Найменша в Україні Чернівецька область напередодні Старого Нового року, а також на Василія, святкує так, що весь світ дивується. У кожному куточку Буковини, у кожному селі своя маланка, але на особливі лаври претендує Вашківецька Переберія. Кажуть, що життя – це суцільне свято. І коли приводом є маланка, ми безперечно вирушаємо у Вашківці, містечко, яке сьогодні перенасичено казковістю, святковістю і веселощами. Отож, поїхали! Маланка у Вашківцях починається з заторів. Тут вас зустрінуть гості з Німеччини, які слідкують за порядком і пропускною системою. І чому саме зараз тут стоїте?
Ну, відтворюємо ті події, які колись були. Ми це не привітствуємо, але нагадуємо людям те, що колись происходило.
А чому саме в такому вбранні?
Ну, <laughs> що ліпше бути на дівчину чи на когось козла передітого? Так ліпше в такому. Ми так вважаємо.
А от зараз проїжджають машини, чому ви їх не пускаєте?
Ну так, колись було, блокпост там є, будка, відбувалися аусвайси, пропуски. Хто має пропуск, проїжджає.
Пропуск – це що?
А? Аусвайс. Ми можемо показати, у нас їх є моц багато.
Наша маланка Подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій вітре туди-сюди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди.
Ми знаходимося у колоритному містечку Вашківці, яке уже з самого ранку поринуло в атмосферу свята і веселощів. Маланка, а також жителі містечка дарують один одному хороший настрій і радість. Містечко Вашківці вже давно охрестили центром маланкування на Україні. Цього року свої масштаби вона не зменшила. Зібрала ще більше гостей з усіх регіонів та за кордону, які б ні за що не пропустили незабутнього костюмованого дійства.
Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали і чи подобається ця атмосфера, яку ви тут зараз наблюдаєте?
Мы приехали из Беларуси, нам очень нравится, у нас в стране такого нет. Поэтому ощущения и эмоции переполняют. Очень все красиво и интересно. Мы думаем, что дальше будет интереснее.
Ви приїхали як глядачі чи ви приїхали сюди з певними своїми виконавцями?
Мы приехали и как зрители, и привезли девочку, которая будет выступать сегодня в концерте.
У Вашківцях маланкують вже не перший рік і з року в рік намагаються зробити видовище яскравішим. Як довго готувалося місто, щоб прийняти гостей, розповів міський голова Вашківців Микола Перч.
Дійство Переберія. Колись давно говорили Переберія, а зараз вже май говорять Маланка. Значить, всі наші карнавальні колективи проходять вулицями, веселять людей. Сюди дуже сходиться дуже багато людей. І от таке свято проходить воно від вчорашнього вечора і до сьогоднішнього вечора.
Як довго готувалося місто, щоб прийняти?
Ну, якщо точніше, місто готувалося, ну, десь місяць взагалі. Але маланкарі готуються саме в останні дні, тому що ну, до останнього не знаєш, яку тему готувати і так далі, і так далі, і так далі. Десь, ну, будемо говорити, від перших свят, це від Різдва Христового, вже так майплотніше беруться за підготовку до Василя.
Фантазії маланкарям зовсім не бракує. У погоні за модними тенденціями на Переберії часто молодь перевтілюється у героїв сьогодення, і головні герої маланки відходять на другий план. Так, на Маланці 2013 року були герої мультфільму «Казкова Русь», учасники «Ікс-фактора» та «Пекельної кухні» і аж два дзідзя. Машини зупиняли псевдодаїшники й бандити, містом гуляли клоуни, заможні євреї, шейхи, знахарі, мушкетери, вовки, снігуроньки, а також була Білосніжка з своїми вірними супутниками сімома гномами. Поміж традиційних героїв були й політики. Разом із своїм суддею Киреєвим вулицями Вашківців гуляла і Юлія Тимошенко. Буковинець Мирослав, який перевтілився у Юлію Тимошенко, каже, що обрав цей образ, оскільки це найбільш пізнаваніший політик сьогодення. Арсеній Яценюк фотографувався з морквинкою, а Віктор Янукович сидів на канапі під портретом Рената Ахметова. Але найбільше зацікавлення гостей фестивалю викликали все-таки історичного плану Маланки. Головна героїня кожної переберії є дівчина-маланка, от тільки виконувати цю роль дозволено лише чоловікам. Серед охочих обирають найталановитішого і цю роль за ним закріплюють надовго. Місцеві жителі до переберії готуються напрочуд ретельно, власноруч шиють костюми, виготовляють та розмальовують маски.
Ми перед цим рік готуємося, ми Всі маски збираємо, зустрічаємося компанією, друзі, знайомі, близькі. Ми беремо, я кажу, багато наших вашківських традицій. Ну, так само кожух, сардаки. Це є наше традиційне. Але в нас є маланка фестивалю, у нас є маска, духа, дід старий. Гарно дякую, вибачайте.
А скажіть, будь ласка, ці костюми до вас переходять з покоління в покоління?
Так, це у нас покоління ще з прадавніх давен, з діда, баби, прадіда. Це у нас іде, кажеться, дуже багато поколінь покоління переходить. Ну і ми підтримуємо наш фестиваль Маланку, а вам щастя, здоров'я, ми вам зараз ще засіємо гарно. Сійся, родися, жито, пшениця, лан поколіна, без галанку не панала.
З кожним роком учасники Переберії вигадують нових героїв свята, обігрують та висміюють сучасні та проблемні теми. Люди без костюмів під час такого дійства – рідкість, і хочеться поцікавитись враженнями від перебування на Переберії у заслужених артистів України Марії та Володимира Лобураків. Чи виправдались їхні сподівання від цього свята і взагалі, що для них є свято Маланки у Вашківцях?
Це свято особливе для мене, тому що з цим пов'язано моє дитинство, моя юність. І, напевне, воно залишиться до кінця мого життя. Я надзвичайно вдячна нашій Переберії Маланці, тому що мені довелося в дитинстві бачити таких людей, як Костянтин Степанков, Ада Роговцева, Іван Гаврилюк, ну і напевно, наш Іван Миколайчук, який вперше започаткував висвітлювати світлини на новинах кіноекрану і по телебаченню, радіо. Я думаю, що це найдорожче, що є у нашому житті, у моєму особливо.
І ви знаєте, Маланка взагалі це така собі зустріч добра і зла, зустріч зими з весною, оскільки вже дні стають довші, красивіші, світліші, і завжди добро перемагає зло.
Головне завдання, яке ставить перед собою Переберія – звеселити народ та забезпечити кожному належний відпочинок і настрій. Тому на святі не обходилось без вашківецьких пригощань. На Переберії не тільки веселяться, а ще й пригощають смачними напоями.
Конкурс, дякуємо за все. До нових зустрічей. Приходимо, працюємо разом. А зараз ми переходимо на центральну нашу сцену. Хто хоче, звертайте увагу.
Дорогі вашківчани і наші гості міста, я вас вітаю з таким прекрасним праздником. Ми з Орестом Іллічом уже 50 років ходимо у цю компанію. Дякую, що ви приходили. Приходіть до нас, добавляйтеся.
Много літ вам, святкуйте здоров'я, пане Юрію. Подивіться, які молодички наші гарні, красиві, юні і, звичайно, спів. Дякуємо, дякуємо всім посвященним гостям нашого міста.
Опа!
Мані! Де мані?
Поїхали!
А, за мані можна і проїхати. Ого! А ти все на курву зволяєш, да? Жінка жорстка. Всього найкращого.
Організатори зізнаються, боялися, що охочих взяти участь у фестивалі буде надто мало, але переймалися даремно.
Звичайно, зміни обов'язково пройшли. В першу чергу це те, що було вже більше учасників Вашківецької безпосередньо Переберії. Тобто тих, хто приймав участь у конкурсі. Ви бачили їх, правда, далеко не всі. Ми ходили цілу ніч і бачили наших перебірників, було сотнями, сотнями, я підкреслюю. І сьогодні, якщо ви походите по нашому місті, побачите, обов'язково буде сотні переодягнених. І ще чим ще цікавий наш сьогоднішній фестиваль тим, що до нас завітали вже гості з-за кордону. У нас є гості з Румунії, з міста Кипулун Молдовенеск, і є гості з Білорусії. І я думаю, що це є перший крок до того, щоб цей обласний фестиваль з часом переріс в міжнародний фестиваль. Гарні колективи, гарні персонажі, гарні казкові, різноманітні герої. Я думаю, що всі, хто побував на нашій Маланці, прийняв участь, отримав масу задоволення від цього дійсно народного дійства. Я би хочу підкреслити буквально одне речення, що скільки було часів, віків, яка влада би не була, вашківчани завжди переодягалися. І не дивлячись ні на які перипетії, були гроші, не було, бідно жити, багато жити, все рівно ми переодягалися, і ми цим самим хотіли очиститися від того минулого року, який був у нас минулий рік, і приступити до нового року за старим стилем, це 14 січня, вступити в новий рік очищеними, сповненими бажання, надії, що все буде в цьому році набагато краще, ніж в минулому, адже людина живе надією, так і ми, вашківчани. І ми дуже раді, що до нас заїжджають гості з різних сторін, з різних куточків нашої України, вже за кордону появилися. Є багато у нас так само сьогодні гостей з-за кордону, не творчих колективів, а чисто як гостей. Я знаю, що є з Франції, я знаю, що є з Польщі, я знаю, що є з Чехії. Ну і ще до кінця ми побачимо, що наші інших багато гостей. Ми раді гостям, хай приходять до нас почастіше.
У кожному селі є свої традиції завершення маланки. У багатьох дійство закінчується боротьбою між ведмедями. Двобої влаштовували між собою маланки з різних кутів або ж навіть змагаються з селами. Краще та Переберія, у якої ведмідь сильніший.
Щастя, здоров'ячка. Приходіть на 2015 рік до нас на свадьбу.
На хрестини теж. З Маланкою, з Василем вас, святами! Ви були здорові! І не кашляли ніколи.
І схопила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій, вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій, вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій, вітре туди-сюди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди.
У Вашківцях своєрідною кульмінацією свята є купіль перебраних в місцевій річці. Маланкарі вірять, що завдяки цьому ритуалові вони позбуваються усякої нечистої сили, яка б могла б до них пристати протягом року. Обливають водою один одного та людей, які прийшли подивитись на переберіївську купанку в річці Глибочок.
Наша маланка усе родила, наша маланка воду носила, воду носила, роси співала, наша маланка птахом літала.
Будь ласка, ви щойно покупалися у річці.
Так.
Вам холодно?
Нам прекрасно. Ми, як то кажуть, загартовуємося.
Ви купаєтеся щороку в річці?
Да, щороку.
І хворієте після цього чи ні?
Такого не буває.
Такого не буває.
Ні.
Скільки градусів?
Дуже багато, аж забагато. Ну це так між нами сказано.
Дякую.
У ваших дверях чотири дошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку до хати трошки.
Пустіть маланку, будем співати, дасте горіхів, будем кусати, дасте горіхів, будем кусати.
Ось так закінчується святкування у Вашківцях. Найсміливіші купаються у крижаній воді, таким чином демонструючи здоровий дух у здоровому тілі. Люди веселились і танцювали на дворі до пізньої ночі. Мандруючи містом, що повністю поринуло в ауру казковості та веселощів, розумію, що є емоції, які залишаються з тобою назавжди.
Гуляем, поливаемся шампанским, отдыхаем. Блогер, Левайс, Ибиза, Просто Радио, Афиша Одессы, Бэк, Рейв, Сандора, Диджей Джек.
La gente bailando y tú bla bla bla. Que se ataca yo, que basta ya. Despierta, muchacho, llegó el tacatá. Que a todos les gusta. Ay, mamá, te veo atacado y bien sofocado, escribiendo cositas desesperado. Inventa una cosa nueva. La
Наступного дня, 15 січня, у Чернівцях на етнофестивалі «Маланка Фест» перше місце отримали учасники з міста Вашківці. Переможці отримали грошову винагороду у розмірі 50 тисяч гривень.
Людям щедрівочку співає, лється та пісня звідусіль до усіх, радістю серце зігріває, сяє, радіє весь навколишній світ, навіть лісок причепурився. Слухайте, люди, Божий син, у Вифлеємі народився.
Буковинський фестиваль «Маланка» зажив славою не лише в Україні, а вже й за кордоном.
Наша маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.